Друзі, всім привіт! Фабрика спортивних голубів. Сьогодні хочу поговорити про тему, яку я вже декілька разів говорили ми про цю тему, тему линьки голубів, але більш детально розглянути саму линьку, що це таке, які фактори на линьку впливають, для чого вона необхідна. Тобто по максимуму розглянемо питання линьки голубів, чи важлива вона, чи ні. Ну, значить, ну, так як я не на голуб'ятні, а дома, я буду листати журнал, будемо дивитися там цікаві фото в журналах. І будемо розмовляти, щоб нам скучно не було, будемо розмовляти на цю тему линьку. Отже, линька голубів. Значить, що таке линька? Значить, коли ми дивимося на голубів, ось, наприклад, отакого голуба дивимося, чи такого. Значить, різні голуби ми дивимося, да, розглядаємо. Ми бачимо первоначально, що голуб, красивий голуб ми бачимо, да? Дивимося на голуба і бачимо, да, це класний, красивий голуб. І чого він красивий? Тобто, первоначально ми увагу звертаємо на це іменно опірення голуба. Якщо пір'я в голуба красиве, значить, голуба цього хочеться зловити, взяти в руки. Ти береш його, цього голуба в руки, ти чувствуєш, що він, цей голуб, масивний, що він крепкий, що він збудований хорошо. І ти думаєш, ну, ми навіть не думаємо про це, що яка ж тут роль оцієї линьки, оцього пір'я, а насправді линька голуба, я би назвав це основа. Тобто оперення голуба — це основа всього. Що це таке? Значить, голуб у нас правильно оперений, красивий голуб. Це означає, що? Що Допустим, летить голуб, дощ там, або хоче покупатися, або ще там, тобто різні причини, да? Тобто зв'язані з водою. Значить, пір'я робить що цю воду? Відштовхує, правильно? Голуб покупався. Я взагалі дивлюся по своїх голубах, я дивлюся, чи вони правильно, чи хорошо оперені. Покупалися, і голуб не повинен вже, типа, звідти, ну, понятно, що там, де лежати час, <laughs> там в тій ванні, то його прийдеться звідти витягувати, того голуба. А зачасту голуб покупався, і там він практично не намокає. Чому? Тому що в нього є хороше оперення, в нього захисне, воно грає хорошу функцію захисту від води, воно жирне, це оперення, пір'я це, і воно не пропускає воду. І голуб, коли, значить, покупався, спокійно вилетів там на насіст і собі там віддихає вже. То я дивлюся на це. Тобто голуби, які намокають зразу, то заліз в купалку, в ванну і вже там через 5 минут він вже мокрий, як курка. Ну, то цей голуб буде летіти в дощ. Що з цього голуба буде, розумієте? Тобто, перше, це, значить, захисна, да? Захисна функція пера від дощу, від снігу, від вітру. А ще давайте розглянемо таку, значить, якщо голуб у нас погано полиняв зимою, значить, він, голуб цей, зимою замерзне, або буде мерзнути, або буде хворіти, або там все, що угодно буде. Чого? Та просто він не полиняв, цей голуб, так, як потрібно. От і все. От вся проблема. І ми думаємо, що на слідуючий рік ми візьмемо класних голубів від цього голуба. Ми не візьмемо від нього нічого хорошого, скажімо так. Чого? Тому що голуб не полиняв. Через що? Питання линьки я ставлю найголовне, тому що пір'я якісне, здорове пір'я голуба на цілий рік дає голубові змогу жити, розвиватися, розмножуватися і все таке інше. Оце всього-навсього це такий маленький відрізок часу, як пір'я, правда? Бачите, там у нас є у цих журналах, там дивиться на цього голуба, це не голуб, це картинка. А що картинка? Бо якісне перо. Колір пера насищений, все. Значить, як же ж нам отримати таке оперення голуба? Як добитися, щоб у нас голуб був такий, з таким пір'ям? Значить, Що ми повинні робити? Голуб починає линяти, ну, там різні є, значить, періоди, да? Молодий голуб там починає линяти там через 2-3 неділі починає линяти. Якщо голуб тільки вийшов з кубла, молоденький, починає линяти там через 2-3 неділі, вже скидає перо. Голуби, які там річні голуби або старші, то вони линяють там, ну, тоді, коли положено. Тобто, в основному линька починається це, ну, вона починається ще зимою, тобто голуб вже скидає пух. Ще зимою скидає пух голуб. Але вже основна линька починається вже літом. Така інтенсивна линька починається літом, з серпня місяця. Тоді вже голуби в нас линяють, тулубом линяють, линяють, вже сипеться в них пір'я там, з шиї, з голови, там, в общем, капітально линяють. І от цей час ми повинні голубу максимум придати уваги. Значить, в цей час голуб має забезпечений бути абсолютно всім кормом, який у нас, види кормів, які у нас є присутні. Там же лишнього не буде нічого. Причому треба піднажати на маслянисті такі культури, як ріпак або сімочка, зернята, да? Соняшник. Чому? Тому що іменно оцей захист пера буде жир, жир пера, він береться саме з цих масляничних цих культур. І коли у нас голуб вже буде перелиняє, і ти береш цього голуба в руки, ти чувствуєш, що він такий він жирноватий цей голуб. Ну і по-любому має бути припудрене перо. А припудрене перо це може дати ячмінь, дає припудрене перо, там і ще там різні білкові. Да? Через що бажано максимум, що у вас є, максимум дати в цей період, коли голуб линяє. Потім, значить, бажано, щоб голуб не стресував, тобто десь нічого там такого з ним не витворати з цими голубами, тому що коли Я беру голубів, беру, ну, різних голубів, молодих беру голубів і старих голубів беру в руки. І я завжди дивлюся, та всі ми дивимося спочатку на оце пір'я, да? Розкриваємо крило, дивимося на хвіст, на хвостові пера. І, напевно, ви бачили неодноразово, ви бачили всі, абсолютно всі, що є такі пір'їни, які пошкоджені у голуба. Тобто воно росло, росло, росло нормально, а потім воно пішло, типа, з затримкою пішло, пішло затримкою це пір'я, і там на ньому видно ці поділки, що там десь голуб, або він цей голуб хворів, або цей голуб десь щось, десь заблукав, або там стрес у нього якийсь був, то по-разному буває. І це абсолютно на голуба впливає, і видно це по цьому. Через що? Значить, класно кормити голубів, вітамінчики мають бути абсолютно. Мінералочка по-любому має бути. Чим більше, тим краще. Тобто мінералки, це в цей час мінералки не треба жаліти. І кормів не треба жаліти. Не перенасищувати голуб'ятню, бо там голуби почнуть битися, почнуть це, а це коли голуби б'ються, коли голуби там, ті голуб'ятні бушують, там їх дуже багато. Це впливає також на розвиток пера. Бажано купати голубів. Ну, я знаю, такі жаркі дні можна кожен день купати голубів, я думаю. Це їм ніяк не зашкодить. Кожен день купати голуба. Я думаю, він, то есть, це ж не то, що там ми його беремо і пхаємо в цю воду. Да? Тобто голуб сам собі захотів, покупався, захотів, не покупався. Но від цього теж перо, яке голуб купається, перо дихає, перо відновлюється, перо росте також цим голубом. І таким чином ми отримуємо оцей якісне перо. І якісного голуба отримуємо вже до кінця цієї линьки. Отримавши голуба, якого ми оцінюємо там линьку на 5 балів, цей голуб осінню починаються холода, починаються дощі. Голуб цей не хворіє, тому що в нього нормальне оперення, тобто він не буде хворіти. Зимою, коли буде мінус 20 градусів чи 15 градусів, а це буває кожну зиму, буває таке, значить, цей голуб не буде мерзнути. Чому? Тому що у нього якісне оперення. В нього є пух, в нього хороше перо, воно в нього захищає.
І понятно, що якщо голуб нормально осінню і зимою перезимує, то ранньою весною або в кінці зими, як зачасту ми беремо молодих голубів, ми знаємо, що ми візьмемо якісний молодняк. А ті голуби, які будуть у нас йти на змагання, ми знаємо, що ці голуби нас покажуть себе в змаганнях як найкраще, з найкращої сторони. От бачите, от тобі вам така маленьке, якби навіть ніхто на це не звертає уваги, да? Таке маленьке питання, як линька голубів. А це важливо, важливо, голуб на рік голуб бере для себе, <clears throat> ми йому життя продовжуємо на рік якісною линькою. А ще розкажу одну такий раз, такий в мене був випадок. Значить, на річці ловив я рибу, сидів. І, ну, в основному я рибу ловлю на вихідні дні, бо працюю у будні дні. А на вихідні дні там субота або неділя там буває, ну, не так часто, як би я хотів, але буває так, що десь раненько там посидіти з вудкою. Ну, от цей ранок такий відбувся. Сидів я з цією вудкою, ловив рибу. Рибу я ловлю тільки вудкою. Більш нічого мені не подобається. Тільки люблю на поплавок дивитися. Поплавочник. І, значить, ситуація така. Летять голуби, бачу. Спортивні голуби летять додому. Там полетіло два голуба або три, тобто це був якийсь один із льотів. Причому це льоти були недалекі. Льоти, тобто це початок був, це десь був червень місяць. Це початок був льотів. І, значить, один голуб з неба падає, прямо падає на воду. Значить, впав на воду, розставив крила, стромив голову у воду, тобто цей голуб хотів пити. Напився води, це проходило все, ну це секунди там 2, 3, 5. <coughs> Це все відбувалося. Цей голуб напився води І крильми бах-бах-бах-бах по воді, піднявся і полетів далі додому. Розумієте? Тобто, який, ну, як наскільки вихований голуб, що захотів води в річку, посеред річки, впав у воду, сів на воду, чи впав у воду, напився і полетів далі. Круто, правда? А якщо б в нього не було хорошого пера, і він впав би в воду так, вже, може, і не злетів би навіть. От вам перо. Через що, для того, щоб мати класних голубів, треба оці всі такі маленькі оці мелочі, вони важливі, важливі маленькі мелочі. Вони дуже актуальні для нас. Це все треба дивитися, за цим всім треба слідкувати. Ну і робити все правильно, тому що кажу, що такі малі, якби, що там, линька. Ну, перелиняв голуб, ти перелиняв, ні. Тут питання: перелиняв, як перелиняв. І чи він здоровий після цієї линьки став. Якось так. Та таке коротеньке відео. Тобто, це я хочу цим сказати, всім нагадати нам, голубоводам, що це вже пора почалася, вона вже, ця пора йде, і треба максимум, максимум приділити для того, щоб це все проходило у нас на ура. Всім гарного вечора. Будьте здорові, до побачення.